30 червня в бою на Донеччині обірвалося життя старшого солдата Артема Лакомова-Челпана, який захищав свободу і незалежність українського народу. Скорботну новину про втрату сповістив міський голова Андрій Білоусов та висловив глибоке співчуття сім'ї загиблого. Сьогодні провести захисника України в останній шлях прийшли друзі, товариші, рідні і близькі.
Артему назавжди 23. У лавах української армії він з 2019 року. Служив на контракті. А від початку повномасштабного вторгнення у Збройних силах з гідністю захищав нашу країну.
Артем був дуже сміливою людиною, він цілеспрямованою людиною був. Він дуже обурений був через те, що Росія і ці свинособаки напали на народ України, посягнули на нашу незалежність, і він палкіше за всіх хотів відбити цих нелюдів. Він не вагався ні разу, якщо треба було діяти. Він був у нас штатним снайпером, нашим янголом-охоронцем. І я вважаю, що навіть зараз, коли його з нами немає, він буде за нами приглядувати.
Він був дуже веселим, добрим, чуйною людиною. Він був сміливим, він завжди такий на позитиві був.
У Артема залишилася дружина, мати, сестра. Панахида проходила у Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали воїна на алеї Героїв військового кладовища. Вічна пам'ять і слава герою!